Бункер 1910. Зробимо невеличкий огляд після закінчення його капітального ремонту. Заїхав він у нас ще взимку. Сьогодні травень місяць. Непогода не давала його зібрати. Зараз хочемо розказати, скільки по ньому було проведено всяких цікавих робіт. То починаючи з рами, якщо бачите, це вже от накладочки нові поробили на всьому бункері. Такі от косинки, посилення в тих місцях, де він, скажімо так, буває слабкий. От, переварювали оце щеплення. Також робили нові пальці, бо тут все було вибито. От. І переварювали оцю центральну подставку для центрального бункера, тому що вона повністю була згнивша. От бачите, яка тут була корозія, тобто все побито було наскільки. Тобто оце все добрива його виїдали зсередини. То повністю вичищали всю раму, до гола він розбирався. От, фарбувався, ґрунтувався і пофарбований збирався. Після чого на нього повстановлювали отакі висівні апарати з нержавійки. Хотів би зауважити, отут, що оці заслонки, барабани, вони теж йдуть з нержавійки. Бачите, що закриваються, тобто вже не буде скручувати його. Заліземо наверх, ще покажемо стан, що в бочці там стоїть з нержавієчки, труби нержавіючі всі. Нижня колекторна система. Перебирались редуктора, замінювались вали центральні, ті, що йдуть на привод, так сказати. Перебирались з тої сторони муфти всі, вся система приводу. Бачите, нові цепки, зірочки, підшипники, пружинки. Тобто ці муфти всі перебрані. От. Також зараз залізем, покажемо, що внутрі бункера. Турбіна теж перебрана, ущільнення, підшипники.
Знімалась драбина, тобто нові ущільнення, підкріплення. Ну і от стан, як виглядає внутрі. Все із нержавійки. От. Зараз ще один піднімемо, глянемо. Ну, зараз покажемо транспортер ленточний. Також, якщо бачите, нові наклеєчки везде стоять. Також маловажливо, по проводці забувся. Дивіться, гідравліка, вся проводка теж перебиралась. По електриці мінялася опльотка. Провода всі прозванювались кожен. Зачищались контакти, деякі замінювались. От, можете, якщо бачите, тут є ті, що вже були старі, нові рукава стоять. То якось так. І покажемо транспортер ленточний, який з нержавейки. То все, дивіться, такий у нас буде працювати транспортер. Корпус у нього нержавіючий. Вже не буде вести ленту, скручувати. Всі ці речі були переставлені із старого транспортера. Гідромотор новий. Ну, що старий вже грівся. Ремонтувати його не було смисла. То так він виглядає. Нова лента і от транспортер.